Доброго ранку, ребята, всім я Церкви Слава Божа, нас доктор Тенелойся Станіслав і Юля, наша пастор, хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла до цього всього, і ми багато бачимо, живемо ще в 21 столітті, і що до цього всього? Багато більше зараз, як по новині, багато людей звішані до цього всього. І люди багато не могли повірити, що може бути погано, а будь набагато краще все будь лучше станеться і до цього всього. Але що случилось до цього, що новини не показали хороше, а є наоборот. Але що треба перше дивитися, наприклад, у нас ми бачимо, що ще війна йде, і за цього всього, ну, не треба слухати цих новини, ці всі брехні, да, в наші страдання, але і за те, що люди відходять від цього. І Господь пророкував, Він показав в житті, що буде і що буде існуватися. Він дає нам усе до цього всього, навіть розказує про Єрусалим і за це в житті, що ми повинні по словам Божим і повинні дивитися тільки по Біблії читати, розбиратися за все і слухати тільки живу, а не ті, що лише брехня йде. Те ж лукаво обманює в житті. Там ми бачимо, що ті, що почалась лже, оце все дьявольське, і хто почався перший? Брехня, сатана, і за цього всього. Але щоб не були ми обмануті, треба Слово Боже слухати внимательно до цього. Ребята, кому интересно, пишіть, підписуйтесь на канал.